У невеличкому містечку біля підніжжя Карпат жили два брати – Тарас і Максим. Зовні вони були схожі як дві краплі води, але характери мали зовсім різні. Тарас, старший брат, змалку звик бути першим у всьому. Він блискуче навчався, вигравав шкільні олімпіади, а згодом вступив до престижного університету в Києві. Максим же був більш спокійним і задумливим. Він любив читати книжки та мріяти, спостерігаючи за хмарами. Навчання давалося йому не так легко, як брату. Коли брати виросли, їхні шляхи розійшлися. Тарас став успішним юристом в столиці. Він їздив на дорогому автомобілі, носив ексклюзивні костюми і жив в елітній квартирі з видом на Дніпро. Кожного разу, приїжджаючи до рідного міста, він розповідав про свої успіхи та досягнення, не забуваючи підкреслити, як далеко він просунувся порівняно з тим, хто залишився в провінції. «Знаєте, минулого тижня я виграв справу на 1 000 000 гривень», – хвалився Тарас на сімейній вечері. «Мій клієнт був настільки вдячний, що подарував мені годинник, який коштує більше, ніж тут заробляють за рік». Максим мовчки слухав брата, крутячи в руках келих з вином. Він відкрив невелику майстерню в рідному місті, де створював дерев'яні меблі та іграшки. Його вироби не були просто предметами побуту. Це були справжні витвори мистецтва, в які він вкладав душу. Одного разу під час чергового візиту додому Тарас помітив дещо дивне. Коли вони з братом йшли центральною площею, люди зупинялися, щоб привітатися з Максимом. Вони тепло посміхалися, розпитували про справи, цікавилися новими роботами. А на Тараса лише кидали швидкі погляди і відверталися. «Чому вони всі тебе так добре знають?» – здивувався Тарас, коли вони залишились наодинці. «Я просто живу серед них», – знизав плечима Максим. «Допомагаю, коли можу. Минулого місяця зробив нові парти для школи, а зараз реставрую лавки в міському парку». У серці Тараса щось тьохнуло. Це було дивне відчуття, якого він давно не відчував. Суміш заздрості та роздратування. Як його брат, який заробляє в десятки разів менше, може викликати таку повагу? «Знаєш, я можу допомогти тобі розширити бізнес», – запропонував Тарас наступного дня. «У мене є зв'язки в Києві. Ти міг би відкрити там салон, продавати свої вироби за втричі більшу ціну». «Навіщо?» – щиро здивувався Максим. «Мені вистачає того, що я маю». «Але ж ти би міг стати багатим, мати все, що захочеш». «А що саме я повинен хотіти?» – посміхнувся Максим. «У мене є улюблена справа, дах над головою і люди, які мене цінують. Хіба цього мало?»
Тарас не знав, що відповісти. Вперше за багато років він відчув сумнів, чи справді його життя таке успішне, як він вважав. Наступного тижня в Києві Тарас не міг зосередитися на роботі. Слова брата не давали йому спокою. Одного вечора, сидячи в своїй розкішній квартирі, він раптом зрозумів, що зовсім один. Колеги заздрили йому, а не любили. Клієнти поважали його професіоналізм, але не його самого. Навіть жінка, з якою він зустрічався, більше цікавилася його грошима та статусом, ніж ним як людиною. Тарас вирішив змінити своє життя. Він почав менше працювати і більше часу приділяти речам, які справді приносили задоволення. Він став частіше приїжджати до рідного міста і навіть почав допомагати брату в майстерні. Спочатку це була просто спроба зрозуміти, що ж такого особливого в роботі Максима, але поступово Тарас відчув, яке задоволення приносить створення чогось своїми руками. Одного разу, працюючи разом над великим дубовим столом для місцевої бібліотеки, Тарас зізнався: «Знаєш, раніше я завжди вважав, що ти живеш неправильно, що ти міг би досягти більшого. Але тепер я розумію, що ти просто знайшов свій шлях раніше за мене». Максим посміхнувся і поклав руку на плече брата. «У нас різні шляхи, але це не означає, що один кращий за інший. Важливо знайти те, що робить тебе справді щасливим». З часом Тарас знайшов баланс у своєму житті. Він залишився юристом, але почав більше займатися справами, допомагаючи людям, які не могли дозволити собі дорогого адвоката. Він купив невеликий будинок у рідному місті і проводив там кожні вихідні, допомагаючи брату в майстерні. Люди в місті поступово почали привітно посміхатися і йому, не через його гроші чи статус, а тому, що він нарешті став просто людиною, справжньою і відкритою. Одного вечора, сидячи з братом на лавці, яку вони разом реставрували для міського парку, Тарас дивився на зорі і думав про дивовижний урок, який отримав. Виявляється, справжній успіх вимірюється не висотою, якою ти досяг, а глибиною слідів, які ти залишаєш у серцях інших людей. «Знаєш, – сказав він тихо, – я все життя намагався піднятися якомога вище, не розуміючи, що на справжній висоті часто буває дуже самотньо і холодно. А я завжди вважав, що важливіше не висота, а міцність фундаменту, на якому ти стоїш», – відповів Максим. «І найміцніший фундамент – це любов і повага людей навколо тебе».
Брати сиділи пліч-опліч, дивлячись на зорі, які однаково яскраво світили і для багатих, і для бідних. Тепер вони обидва розуміли просту істину: справжня цінність життя не в грошах чи статусі, а в здатності знайти свій шлях і залишитися вірним собі, незважаючи на спокуси марнотратства та заздрості.